Літо і осінь у наших селах завжди пора весілля. Коли йде весільний кортеж селом, збираються всі навколо подивитись на зятя, на невістку. А що ще більше дивляться тоді, коли невістка або зять з чужого села, з чужого району, з чужої області. А що буває, коли він з-за границі? А що буває, коли він ще чорний? Про це якраз розповідає наш прикарпатський гуморист Микола Савчук, як не женився. Була у нас в селі дівка, що Люба сі звала. Та охоту до науки від малої мала. Золотов медалем школу середню скінчила і в Києві на лікарку третій рік сі вчила. В гуртожитку то та Люба з дівчатами жила, і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хоче сі віддати. Тато якраз їв фасулі. Як зачув новину, то фасулі полетіли з рота на долину. Як прискулив тато око, як став шлякувати, та ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати. Мало того, що цигани в село приблудили, ще бракує би то негри коріння пустили. Та якби той чорний негра отутка з'явився, я б його забив сапою, а сам удавився. Що ти, тато, розкричався? Обізвалась Люба. Я сі мушу віддавати, бо від негра груба. Тато вхопився за серце, як траснув руками. Ой-ой-ой, то мене Бог покарав жінку та дівками. Треба було доньці дати горячого бука, то не бавив би на старість чорного онука. Та ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? А тут мама обізвалась. Ех, і якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не клини дитині. Колись були часи інші, інші часи нині. Ти й що з того, що він чорний, та й трохи варгатий? Та ти також ніц не ліпший, та ще й животатий.
А як Любі добре піде, буде файно жити, то не буде, як ми з тобою до віку бідити. А як Люба в Америку поїде навік, то всі туди повидять, що й ми не каліки. Що ми, Іване, ту виділи? Сіно, гній, податки, брехні, сварки, горівки, хвороби й нестатки. До півночі тої ночі в хаті сі світило, і таке сі в тій хаті всяке говорило, такі слова масні були аж на три поверхи. Та мамине перед ранком таке стало зверху. А по Спасі у селі музики заграли, а Любочку молоденьку у вінок заплітали. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизька сі дивити. Ішли такі бідні люди, що мила нема. Ішли скупі, що за гривню на стіл бісі клали. Ішли такі, що не могли поріг перелізти. Приїхали з газети чотири журналісти. Один прийшов дуже мудрий, в руці з мегафон. І директор школи прийшов із магнітофоном. Голова там був сільради, свою головиху, коло нього там сиділи піп з дітьми й попиху. А надвечір із Києва крутими шляхами над'їхав сам пан молодий із двома дружбами. Як Любина баба зятів із-за дверей встріла, то сховалася в коморі і там тиждень сиділа. А тут жінки й молодиці сталися шептати, як то з таким коменярем в подушки лягати. Одна каже, ти що з того, що він не є алкоголік, та він ані православний, ні греко-католик. Друга каже, ти що з того, що він долярами сіє, він бідака по-нашому гуляти не вміє. А музика як заграла, сплакнула родина, а молода, як сметана, молодий, як глина. Як зачали за стіл класти довгими рядами, то підійшли к молодому газди з парубками.
Слухай, князю, як ти хочеш жити разом з нами, то горілку маєш пити на рівні з нами. То спочатку вони пили лише порційками, потім стали погарима, а далі склянками. Перший дружба зачав попадю піймати і під столом головисі на ногу ставати. Другий дружба, як наївся свіжої свинини, то просидів за стодолу до білої днини. А молодий зварював, вдарив тестя в груди. А чим то сі все скінчило, най вам скажуть люди.